Всім великий привіт! Це короткий огляд на насіння ВТБ. Ви не писали, я знімаю. Так що пишіть в коментарях, який магазин ви б хотіли побачити. Горщики для розсади продаються набором 20 штук. Розмір 6х6 см сірого кольору. Ціна 24 гривні 90 копійок. Насіння квітів. Фірма Світязь. Айстра. На звороті кожної упаковки є короткий опис рослини. Також прописано оптимальну температуру ґрунту, термін посіву і термін сходження. Вибір насіння в АТБ Великий. Агератум Майорці. Чорнобривця суміш. Чорнобривці Беніта болеро. Айстра. Півонія подібна, суміш. Айстра принцеса, петунія великоквіткова, матіола, соняшник декоративний. Портулак великоквітковий. Насіння квітів світясь. 3 гривні 90 копійок за одну упаковку. Насіння овочів. Базилік городній. Так само є короткий опис рослини. Петрушка ароматна. Петрушка берлінія, петрушка Моспоп, Кріп Аталант, Салат Ред Корал салат грін корал. Огірок джерело. Огірок Паризький Корнішон. Огірок Фенікс, рукола, томат дебаро, червоний, томат лагідний, базилік фіолетовий, щавель, шпинат красень полісся. Огірок роднічок f 1 Цибуля штуці Ціна насіння овочів світість За упаковку 3 гривні 90 копійок Насіння крупнозернисті зернисті 18 карат Так само на звороті прописано сорт і короткий опис Ретиска Саксонія Буряк-опольський, буряк-червона коля буряк-бурдо, кабачок грибовський кабачок-аюронавт, гарбуз український, багатоплідний, гарбуз-мускат. Квасоля Пантера, горох овочевий, морква нанська, морква світшана, кавун крімсот світ, насіння овочів крупнозернисті за упаковку 8 гривень 90 копійок. І також добриво. Майстер агро Водорощини комплекс добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Вага упаковки 25 грам. Для кореневого підживлення розсади овочів та квітів: 5 грам на 2 літр води. Ціна 12 гривень 90 копійок. Можливо, якісь насіння я могла пропустити. Дякую усім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати і, якщо ви ще не підписані на канал, пора це зробити. Всім вигідних покупок та мирного неба!